Ти прокидаєшся вранці, і перше, що відчуваєш, це не надія, а тягар. Відкриваючи очі, ти вже знаєш, сьогодні буде так само, як учора. Ті ж самі думки, ті ж самі рахунки, ті ж самі страхи. І десь у глибині душі ти розумієш, ти не живеш, ти виживаєш. Тобі здається, що це тимчасово, що колись усе зміниться, але ці колись вже з'їли половину твого життя. І врешті-решт питання стає гострішим. Чому ти знову обираєш виживання, а не життя? Зупинись на мить і подивись усередину. Чому ти боїшся робити кроки, які ведуть уперед? Чому твої руки так міцно тримаються за ланцюги, які вже вросли у твою шкіру? Може, тому що тобі колись сказали, що свобода небезпечна, що гроші – зло, що мріяти марно. У дитинстві ти чув голоси дорослих. Не витрачай, бо залишишся без нічого. Не ризикуй, бо втратиш. Не думай про багатство, бо воно розбещує. І цей шепіт, здавалося б, давно забутий, досі керує твоїм життям. Уяви темний коридор. Ти йдеш ним босоніж. Стіни холодні, і від кожного кроку луна віддається у твоєму серці. Попереду світло, але кожного разу, коли ти наближаєшся, щось невидиме відтягує тебе назад. Це твої страхи, це твої переконання, це твій вибір залишатися в темряві. Але є інший шлях. Він завжди був поруч. Це шлях, де твої гроші працюють на тебе, а не проти тебе. Це шлях дивідендів, де кожна маленька інвестиція стає зерном, що проростає у дерево. Дерево, яке може годувати тебе все життя. Але ти ніколи не садив його, бо боявся, що ґрунт не для тебе. Ти навчився жити в постійній тривозі, чи вистачить на завтра, чи зможеш оплатити наступний рахунок, чи витримаєш ще один місяць. І ця тривога стала твоїм нормальним станом. Виживання стало твоєю другою шкірою. Подумай, скільки разів ти відкладав мрію на потім, скільки разів казав собі: я почну інвестувати, коли зароблю більше, я подумаю про майбутнє, коли вирішу теперішні проблеми. І це потім завжди віддаляється, немов горизонт, який ти ніколи не досягнеш. А тепер уяви іншу картину. Ти береш лише невелику суму щомісяця, не більше, ніж витрачаєш на порожні радощі. І замість того, щоб дозволити цим грошам згоріти в полум'ї імпульсивних покупок, ти дозволяєш їм рости. Повільно, але впевнено. Кожен місяць нова цеглина у твоїй свободі. Чому ж ти цього не робиш? Бо глибоко в тобі живе голос, який нашіптує: це не для тебе. Ти народився, щоб працювати, а не щоб жити вільно. І ти вірив йому стільки років, що вже не помічаєш, як він визначає твої кроки. Ти завжди відкладав власне життя, бо хтось колись навчив тебе, що виживання – це норма. Але правда інша. Виживання – це пастка.
Воно тримає тебе в клітці, навіть коли двері відчинені. У темному сні тобі сниться, що ти йдеш по полю. Земля розтріскана, суха, у твоїх руках жменя насіння. Але замість того, щоб кинути його в землю, ти стискаєш його до крові, боячись втратити. І так ти прокидаєшся щодня з порожніми руками, бо боявся віддати, щоб отримати більше. Подумай про свій час. Ти міняєш його на гроші, яких завжди бракує. Але що, якби твої гроші почали працювати самі, приносячи нові гроші, навіть коли ти спиш? Це і є дивіденди. Це твоя невидима армія, яка може працювати замість тебе. Але ти не кличеш її в бій. Чи не дивно? Ти довіряєш системі, яка виснажує тебе щодня. Ти довіряєш роботі, яка забирає твої роки, але ти не довіряєш самому собі настільки, щоб дати шанс власним грошам стати твоєю свободою. І ось головне питання – чому ти знову обираєш виживання, а не життя? Відповідь проста й страшна водночас. Бо життя вимагає відповідальності, бо життя вимагає ризику, бо життя вимагає віри в себе, а виживання знайоме, навіть якщо воно болюче. Уяви, що ти стоїш на перехресті. Ліворуч – дорога, якою ти вже ходив тисячу разів. Там усе знайоме – робота, рахунки, втома, мрії, відкладені на потім. Праворуч – стежка невідома. Вона темна, заросла бур'яном, але там є можливість. Це шлях інвестицій, шлях свободи. І хоча ти боїшся, лише там є шанс вирватися з клітки. Чому ти обираєш ліворуч? Бо твій мозок навчився жити на мінімумі. Він пристосувався до болю і нестачі. Він переконує тебе, що так безпечніше. Але правда в тому, що це лише ілюзія безпеки. Виживання – це повільна смерть. Жити означає дозволити собі мати надлишок. Надлишок часу, надлишок грошей, надлишок енергії. А ти весь час залишаєшся на межі, ніби стоїш над прірвою. Кожен подих – це страх упасти, кожна ніч – це тривога, чи вистачить на завтра. Але що, якби ти зробив маленький крок у бік від цієї прірви? Людина, яка садить дерево, не чекає плоду завтра. Вона знає, потрібні роки, але кожен день дерево стає сильнішим, навіть якщо його ріст непомітний. Так само з твоїми грошима. Кожна невелика інвестиція – це корінь, що йде глибше в землю. Чим більше коренів, тим міцніше дерево. Тобі здається, що твої гроші занадто малі, щоб щось змінити. Але правда інша – малі гроші стають великими тільки тоді, коли ти даєш їм шанс. Твої 100 гривень сьогодні можуть перетворитися на 1000, якщо ти дозволиш їм працювати, але ти їх витрачаєш на порожнечу і залишаєшся з нічим. Уяви, що твої переконання – це невидимі кайдани, вони холодні, Вони стискають твої руки. І кожного разу, коли ти намагаєшся вирватися, голос у голові каже: «Залишайся, це твоя доля». Але чи справді це доля? Чи може це лише історія, яку ти сам собі повторюєш? Подумай про своїх батьків. Вони теж жили у виживанні. Вони передали тобі не лише генетику, а й страх. Їхні слова стали твоїм внутрішнім законом. Але чи готовий ти передати цю саму бідність своїм дітям? Чи настав час зламати цей ланцюг? Уяви сцену. Ти сидиш перед маленькою свічкою у темній кімнаті. Це все твоє життя. Світла мало, вистачає лише, щоб бачити стіни. Але десь поруч є лампа, велика, яскрава, здатна осяяти всю кімнату. Лампа – це твої можливості. І все, що тобі потрібно – піднятися і натиснути на вимикач. Чому ж ти досі сидиш у темряві? Дивіденди – це не лише фінансовий інструмент, це символ. Символ того, що твої маленькі дії сьогодні можуть принести великі плоди завтра. Це доказ того, що ти можеш вийти за межі виживання. Але поки ти не почнеш, вони залишаться лише словом, а не твоєю реальністю. Чому ти так чіпляєшся за роботу, яка висмоктує твоє життя? Бо вона дає тобі мінімум, і ти боїшся залишитися без нього. Але цей мінімум і є пастка. Він не дає тобі померти, але й не дозволяє жити. Це як капельниця, яка підтримує тіло, але не лікує хворобу. Ти думаєш, що життя почнеться колись, але життя починається лише тоді, коли ти вирішуєш діяти зараз. І якщо ти не посадиш своє дерево сьогодні, завтра буде так само пустим, як і вчора. Твоє майбутнє – це не подарунок, це наслідок. Воно виростає з тих маленьких кроків, які ти робиш щодня. Якщо твої кроки ведуть лише у виживання, твоє майбутнє буде холодним і темним. Якщо ж ти почнеш крокувати у бік життя, навіть маленькими кроками, воно стане іншим. У темряві ти відчуваєш, як на тебе дивляться сотні очей. Це твої страхи. Вони знають тебе краще, ніж будь-хто. Вони підказують тобі залишитися там, де ти є. Але серед цих очей є ще один погляд. Це твій власний погляд, який питає: а що, якщо я можу більше? І ось тут починається справжня історія. Ти розумієш, що виживання – це не твоя доля, це лише звичка. І будь-яку звичку можна зламати. Питання лише в тому, чи готовий ти відчути біль змін, щоб нарешті вдихнути повітря свободи? Закрий очі. Уяви себе через 10 років. Якщо ти нічого не зміниш, ким ти станеш? Той самий коридор, ті самі рахунки, та сама тривога. Але якщо ти почнеш садити своє дерево вже сьогодні, через 10 років ти сядеш під його тінню.
І вперше відчуєш, що живеш. І тепер головне питання – що ти обереш цього разу? Виживання чи життя? Відповідь не у світі, вона в тобі. Бо кожна гривня, яку ти вкладаєш, кожен вибір, який ти робиш, це цеглина у твою в'язницю чи крок до твоєї свободи. Ти маєш силу змінити історію, але лише якщо перестанеш вірити у брехню, що тобі нав'язали. Лише якщо перестанеш повторювати старі слова «я не можу», «це не для мене», «мені не пощастило», бо правда інша – ти можеш, але для цього треба вийти за межі виживання. І коли ти зробиш цей крок, світ зміниться. Він не стане легшим, але він стане справжнім. І ти вперше відчуєш не страх втратити, а силу створювати, бо ти нарешті вибереш жити. І останнє питання, яке залишу тобі: що ти боїшся втратити більше, свої кайдани чи своє життя?